Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, робіть розсилочки. Якщо потрібні особисті розклади, звертайтесь: +38 099 28 149 47. <clears throat> Не дзвоніть, а пишіть. Viber, WhatsApp, Imo. Приєднуйтесь. Так, і особисті розклади в онлайні. У нас таке питання сьогодні поставили. Подивіться, будь ласка, чи можливий обстріл Києво-Печерської лаври? Ну, знаєте, тут, якщо і було бажання, да, допустим, разрушить, було, чи ще й зараз хочуть? Ні, вже не хочуть. Уже не хочуть, уже закінчили з цією луною. Тобто був якийсь посил, було якесь бажання. А у кого це було бажання? В кого? Угу. Ну да. Ну да, маніпуляції були. Тут більше, знаєте, тим, хто володіє цією лаврою, він казав, він маніпулює тим, що дивіться, бо маніпулює этими страхами, щоб боялися. Тут ідуть маніпуляції від того, хто руководить лаврою. Бо якщо вдруг, то тут будуть обстріли, то тут будуть разрушения, то тут буде крах, там може і провалитися сквозь землю. Ну такі от, бачите, башню показують, що все розрушиться. А вам показують, що насправді оці очікування треба відсікати. І що? Очікування ваші, що прийдеться оборонятись со временем. Ага. Угу.
Тут просто треба очікувати, знаєте, нового періоду, перемен. От, що буде зовсім по-іншому, не так, як раніше. І тут буде стабілізація. Оцю знайдеться по колесу фортуни, колесо так повернеться, да, щоб розібратися в цьому з почуттями, з от этими спорами, руганью. І буде новий етап, і ожидати треба стабілізації. Стабілізації, ну, знаєте, як спокойствия, що все буде хорошо, що все буде в нормі. Да, тут зовсім по-іншому все. Ой, ну, дуже класні карти, люди. Очікую в Лаврі отаке прояснення ситуації буде мінятися. К стабилизации, к обнулению, прояснению ситуации. К солнцу, що все буде хорошо. Отлично. От до цього готуватись треба. І не боятись, що там будуть якісь розрушення, що там щось буде, якісь там обстріли, подриви. Ні, ні, нічого тут не буде. Це вами, вашими емоціями маніпулюють, граються з вашими почуттями. А можете сказать, что будет с Одессой? Давайте подивимося, що буде з Одесою в ближайшее время. Що буде з Одесою? Рука ще не дає мені нормально функціонувати. Тормозить <laughs> трохи. Так, що буде з Одесою? Дивіться, закончится разрушение, закончатся обстрелы в Одессе, стабилизируется ситуация. Знаєте як? Будуть отсекать, если даже будуть якісь попытки, то тут будуть отсечения. Угу. Буде період стагнації, буде період такого затишья. Угу. Ну, а надалі тут Одеса набирає силу, набирає такого, от іде, набирає сонячної енергії, скоро весна, сонечко, все почне розквітати і буде стоять перед вибором, Одеса буде стоять перед вибором, одесіти, чи жити так, як раніше, чи змінювати все в Одесі, змінювати все перед, знаєте як, все в своєму житті. Що буде? Ага.
Але одесити будуть боятися поки що робити якісь кардинальні зміни, тому що будуть боятися, що стануть жертвами. Жертвами між чим і чим? Ну, щоб не попасти в просак. Знаєте як? Така ситуація. Ми поки що потримаємося, от, почекаємо, щоб не стати жертвами, щоб не. Ну, це ж з морем, да, зв'язано там. Можливо, і з тим, щоб відпочиваючі там приїжджали. Тобто на даному етапі змін таких кардинальних на цей сезон не буде. Будуть очікувати. З одної сторони, боятися жертви, тому що та і море ж заміноване, і боятися обстрілів, а з іншої сторони буде тупікова ситуація. Не будуть знати, як міняти її. Да, по Ієрофанту що? Ну, очікувати перемоги будуть. Будете очікувати перемоги. Це найближчий час, я дивлюся. <coughs> Це ненадовго. Угу. Ну, очікувати, коли закінчаться ці всі тайни, закончиться состояние нестабільності, очікувати колеса фортуни. Як воно поверне, так і почнемо новий етап. Добре. Поїхали далі. Що відбувається на лівобережці Херсонщини? Що зараз відбувається на лівобережці Херсонщини? Ух ти! Клас. Дивіться, зараз іде така історія. Зараз стоять вони на виборі. Хто це? Хто це? Угу. Ага. Хто? Це орки? Це орки? Угу. Ну да, ті, що в тупіковій ситуації, і ті, що не знають, що їм робити. То ли ставати жертвою, то ли побіждати. І вони зараз стоять на виборі. От спрашують вибір між чим і чим. Хочуть нового якогось етапу, прорива, але розуміють, що їм прийдеться ховатися, і ховатися тут, по ідеї, і помирати. Вони кажуть, що как бы особого вибору немає. Тому що <clears throat> Або десь ховатися, тікати, або помирати. Ну от, вибора немає. Старші аркани правосуддя і Ієрофант показують, що іншого виходу у них немає. І що виберуть? Ну тут іде ще і обнуление. Обнуление, то есть вибирати нову тактику. Нову тактику боротьби по місту. Що за нова тактика? Та тут вони. От дивіться, що їм вибирати? Що? Оце такий вибор у них. Вони качаються від того, що вони обмежені, що їм не дають нікуди двигатися, а з іншої сторони помирають. Ну, все. Вибору особого нема. Або померти, або ограниченим бути. Ну там в полон візьмуть, або не дадуть нікуди поїхати. Ну, тобто особого вибору нема. Угу. І вони кажуть, ми хитримо і ідуть вони на хитрость, що вони хочуть поїхати. А поїхати куди? Що вони, типа, можуть вибрати, що їм зробити. От вони кажуть, ми можемо і так, по ідеї, показують людям, які там знаходяться. Вони кажуть, ми можемо і так, і сяк, і ми можемо тут остаться, і нам тут хорошо. А на самом деле що? А на самом деле бояться. Бояться стабільної луни. Вони ждуть по колесу фортуни, що їм очікує. То ліс, господи, язик уже завертається. А тому що у них така енергія нестабільна. Можливо, і там під кайфом знаходяться. Тому в мене тут і язик заплітається. Тобто вони не знають, що їм очікувати. То ли кирпич прилетить із-за угла, то ли, ну це образно, то ли снаряд якийсь, то ли ще що-небудь. Чому йому ожидати? Да. Чи по миру поїхати розгулятися, очікують. Хочуть перебратися через воду. От їм хочеться десь там чи через море, через Дніпро. Ну, через Дніпро вряд ли, це вони ожидають розгулятися. Де це ви розгулятися ожидаєте? В Криму? Це Крим? Угу. Ну, мечтають, да, мечтають там у себе десь розгулятися, у себе дома, не по місту. Хто де знаходиться. А вони збирають лижі вже навострили, додому лижі навострили, будуть уходити.
Ну, вони тримаються в таємниці. Вони кажуть, ситуація проясниться, коли проявлять силу. Хто проявить силу? Силу разрушений. Так хто должен проявить силу разрушений? Дьявол. От ми проявимо силу разрушений, покажемо себе. От, зараз ждемо. Чи дьявола разрушать? Дьявола разрушать. Ага. А, вони в ожидании, в долгом, длительном ожидании, поки не покажуть наші, як вони будуть разрушати. Ну, це така тема, вона давно йде, уже, що, знаєте, вони підуть, вони почнуть тікати тільки тоді, коли їм хорошенечко дадуть, покажуть свою силу наші війська, уже так на повну силу, знаєте. Покажуть грандіозні разрушення, тоді вони будуть свалювати. А зараз поки вони стримуються. Угу. От ухода. Ждуть агресії. Вони кажуть, ми подивимося, чи вони маніпулюють, то есть вони не вірять на самом деле. Не вірять повністю, що це може бути. Чому не вірять? Чому не вірять? Чому? Вони кажуть, у них ресурсу немає. Ну, мало. Вони ж ось стріляють по чуть-чуть. Типа, а насправді, да. Насправді оборонятися приходиться. Окей. Так. Як будуть звільняти Нову Каховку? Як будуть звільняти Нову Каховку? Вони зараз на даному етапі кажуть, це про кого ви розказуєте? А ну, зараз я уточню. Ієрофант. Ну, по Ієрофанту кажуть, наші зараз стоять перед вибором. То ли ждать правосудия, то ли заканчивать. А що за правосуддя? Яке затримується? Шанса хочуть.
Ну, бачите, не хочу показувати. Верховною жрицею перекривається ця вся історія. А тут кажуть, военным путем, знаєте як, на пролом, там, що приїдуть, почнуть обстрілювати. Тут такого не, я не бачу. Тут, получается, как бы ожидають трансформації. Тобто вони зараз працюють на відстані, прибирають, як казала, ну, похожа ситуація, як в Херсоні. Тобто логістику, склади, це все зараз прорабатується. А потім буде перемена, і вони почнуть виїжджати, тому що ресурсу не буде. Ага. Тут ілюзіями, на ілюзії, знаєте як, на страхах грають. На ілюзіях. Да. Що вони тут навсегда. На самом деле будуть уходить. А давайте подивимося, чи нададуть нам атакамси. Давно вже балакали на эту тему, просматривала. На великій відстані, там, по-моєму, 300 кілометрів атакамси работают. Давайте подивимося, дадуть нам атакамси? Америка дасть? Чи хто там? Ну, зараз вибирають, що нам давати. Вибирають. Ага. Що блокують? Що? Що блокують? Кажуть, роботу быстро блокирують. Хто блокирує? Що за? Угу. Ну, знаєте як, вони борються, вони не знають, як це їм зробити, то ли обманным методом, то ли вот іще, чи колеблятся, блин. Вот это колебание, конечно. Угу. А чо бояться? Чого бояться? Щоб ситуація не прояснилась по миру, бояться. Отстаивают свої позиції. Шукають выход. Шукають выход. Який? Ну, як победить? Да, яким образом? Як силу применить? Ух ти, одні старші аркани. Угу. Щоб це було, знаєте, щоб не по дураку, так як захотілося, туди і стріляли, типа, а от якось по-іншому. От у них є формула, є представлення, як це повинно бути применено, але обмежують. От знаєте як? І обмежують, ставлять свої рамки. Якщо в таких рамках, тоді да, типа. А якщо вийдете із цих рамок, тоді ні. Ну тут таке, щоб по дураку не стріляли.
Угу. Ну, вибирають. Ну, їх вводять в ілюзії, понимаете? Їм же ж там шепчуть на ушко змеи подколодні, де уши і хвости рашенські торчать. От вони там шепчуть, що дивіться, бо вони примінять будуть в другому виде, дивіться, бо там вони там оружие продають, або ще що-небудь. Ну от не дають їм как бы нормально решить це все, швидко рішити, а препятствують. Коли нададуть нам літаки F-16? Коли? Угу. Одні старші аркани. Угу. Ого. Клас. Ситуація буде мінятися, змінюватися. Вона буде змінюватися в сторону, знаєте, поки що вони шукають определенне рішення на даному етапі. Як це правильно зробити, щоб це було стабільно, ці поставки, тобто не так просто, що дали, а потім робіть, що з ним хочете, і якщо обслуживати, то не знаємо як. Вони хочуть це як? Не удосконалить, от якась така іде фраза, стабилизировать, что ли, вот стабилизировать ситуацію, щоб було де, щоб було як відремонтувати, щоб було це було налагоджено, щоб це не було так вкидом тільки. От і ждуть підходящого моменту і відстоюють свою позицію на відстані поки що. Вона скоро проясниться. За цією ситуацією, кажуть, спостерігайте, як все буде відбуватися. Угу. Поки що вони стримують, да, роблять вибір. Ага. Да, коли їм змінити цю ситуацію, коли змінити і як її зробити на майбутнє. Угу. Тут буде прорив. Да, прорив буде. А після якогось обстрілу, що за обстріл в майбутньому? Що за обстріл? <clears throat> Ага. Ага. Вони вичікують той момент, коли у Росії закончатся вот эти снаряды. Понимаете, тут іще А ППО, кажуть, ще не поставили повністю. Тобто воно должно, захисту нема для літаків. Тобто воно якось должно бути в комплексі все. Не одні літаки, вірніше, по частям так давати. Ні. Вони хочуть якось в комплексі, щоб все вже було, щоб там закінчилося, щоб мало залишилося у них снарядів. От, і потім вже піде, буде прорив. Вони так домовились, що потім буде прорив. І що? Ну, зараз тримають це в таємниці. Не знаємо, коли це буде. Тобто це луна, і Верховна Жриця перекриває. <clears throat> Кажу, це таємниця. Чого очікувати Херсону найближчим часом? Чого? От вилітає луна і таємниця. Да, по правосудию. Старші аркани, решающие моменты. Четвертый старший аркан. Супер. Угу. Херсону ожидать движения. Зараз це тримається в таємниці. Зараз це в Луні по правосуддю і по Ієрофанту. Коли почнеться це движення. Тобто зараз тримають це в таємниці. Движення на носу. Добре. А обстріли будуть? Обстріли будуть? Обстріли Херсона ще будуть? Ну, кажуть, очікувати жертв, расстройства і по домам, інфраструктурі. І це буде через воду, ну, через воду, через Дніпро. Ага. Ух ти. Так а жертви будуть, чи це буде ждать? Угу. Ну, кажуть, ждіть ухода. Ждіть ухода. Ждіть, коли вони уйдуть. Вони тут домовляться. На що? Угу.
На обстріли у них мало снарядів. На те, щоб обстріли були, у них мало снарядів. Вони вже ну, заканчуються. І що? Угу. Ну, опять же, Луна і Верховна Жриця. Перекриває. Перекривають, не показують, коли і як. Так обстріли будуть, тому що показали жертву. А, все, я поняла, чому жертву показали. Ми жертви ожиданий, кажуть. От у Херсоні, Херсонської області, ми жертви очікування, коли вони вже там уйдуть, і ми ждемо, і да, ми ждемо їхнього уходу. А тут ідуть, будуть договора, договариваться будуть. Заканчивать з цією, ну, заканчивать і уходить, але коли це буде, отам перекривається. Тому що бо я спитала, коли це. Ага. Кажуть, ждіть. Ідуть перемены. Перемены в военных действиях, в перестрелках перемены. Буде переїзд через річку, буде переход. І по Ієрофанту, і по правосуддю есть оце отрізання шанса. Що? А, вони оборонятися будуть. Що вони оборонятися будуть, це ілюзії ваші. Тобто вони не будуть там стоять там на берегу і ждать, там, коли наші пройдуть. Ні-ні-ні, вони вводять в ілюзії. Угу. Да, в страхи вводять. Для того, щоб боялись, щоб стояли перед вибором. На самом деле, що буде? На самом деле, що? Та їх обстріляють і що? Да. І вони побачать, що це нерівноцінно, і будуть що делать? Угу. Ну, дьявола, дивіться. У них, кроме маніпуляцій, нічого вже не осталося. У дьявола буде через хтось поляже, хтось буде поранений, хтось, ну, дьявола тут хорошо потріпають. Вони будуть уходити, да? Вони розрушені будуть. Башня буде. Все. Так що очікуємо. Кажуть, чекайте, чекайте, чекайте. Все, пока-пока.